650 гривень коштує ось такий чудовий тример. По-перше, зручна форма. Зручно дуже тримати, лягає на руку добре, зручно. І по бокам, бачите, ось ці яскраві елементи, вони прорезинені. Відповідно, в руках не сковзить. Дві швидкості роботи, є індикатор. Перша швидкість, нажимаю кнопку ще раз, друга швидкість. Збільшуються оберти. Вхід USB Type-C. А також хороший нульовий зріз, нержавіюча сталь. От, і бачите, майже ось оцей рухомий верхній ніж, він майже під нуль. Він майже в рівень іде з основним зубом. Тому це може бути хороший чистий зріз, хороше окантування. Це може бути гоління під нуль, просто без насадки, щоб зняти масу. А також можна ззаді потилицю підрівняти. А хто з бородою, вам буде взагалі тут декілька завдань. По-перше, ви можете робити контури, там моделювання вусів, бороди. А також стрижка бороди підійде, тому що в комплекті насадки 1, 2, 3, 4, 5. Зараз ми подивимось комплект. Ось тут комплект, ідуть насадки по порядку від 1 до 5 мм. Також в комплекті в нас є кабель USB Type-C і в комплекті мастило, щітка, відповідно, також є. І ціна 650 гривень, гарантія рік. Це Rozia, до речі, це хороше фабричне виробництво, у них завжди індивідуальні дизайни, тому по якості супер. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Час роботи акумулятора 100 хвилин, час підзарядки протягом 1,5 години. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, відправимо швидко, вчасно, є в наявності.